Більше тисячі іграшок передали американські благодійники українським дітям. З подарунками волонтери вирушили до зруйнованих громад Херсонщини. На деокупованій території пошкодження значні, здебільшого досі немає світла та води, але там живуть діти.
Це маленьке село Благодатне, зовсім недалеко від сумнозвісної Чорнобаївки на Херсонщині. Під окупацією люди пробули вісім місяців, аж до минулого листопада. Та після звільнення селяни потрохи повертаються до своїх домівок.
Люди повертаються, ми дуже раді, що вони повертаються в наше село, і наше село наповнюється дитячим сміхом. На сьогоднішній, під час окупації в нас було дев'ятнадцять дітей, на сьогоднішній день уже у нас дев'яносто дітей. Ми дуже раді їх бачити. Село наше оживає разом з весною.
Одинадцятирічна Ганна радіє подарунку. Та дівчинка пережила і обстріли, і окупацію. Родина виїхала лише на півтори тижні після декількох прильотів в будинок. Ворожих солдатів дитина бачила дуже зблизька.
Звичайно, було страшно, але лише ми терпіли. До нас приходили вони п'яні, заходили прямо в хату, ну, провіряли документи. Ну, ми старалися бути обережними, щоб не ходити на дворі.
Школа та дитсадок в селі вціліли, лише трохи пошкоджені, але не працюють. Діти вчаться дистанційно. Світло в Благодатному вже відновили, є і інтернет. Але крім навчання дітям хочеться і свята, зізнаються батьки.
Обично там таку гуманітарку дають продукти, это, а іграшки, звісно, для них це радість.
Іграшки, солодощі для дітей – це найголовніше. Тобто це якась частина, щоб відключитися від того всього, що зараз робиться. Дуже задоволені.
А це сусіднє село Барвінок. Тут залишилася лише одна вулиця і двоє дітей.
Діти важко переживають то, що війну, так, менше, менше. Вона така дівчинка у нас дуже кмітлива і така вона, вона дуже переживає за все це. А, а взагалі-то з батьками розлуку дуже переживають.
Іграшки благодійникам передав американець Джої Вентимілья. Родина чоловіка збирає допомогу дітям вже декілька років. Відтоді, як від хвороби помер його син. Війну в Україні іноземець прийняв дуже болісно.
Ми передали гуманітарну допомогу українцям. Я закликаю всіх людей робити це. Ми повинні бойкотувати будь-що з боку Росії або будь-кого, хто підтримує цю жахливу війну. І цим маленьким способом ми також можемо допомогти.
Після того, як майже місяць тому фонд привозив на Херсонщину гуманітарну допомогу, вони вирішили приділити окрему увагу дітям.
Люди повертаються на руїни, вони хочуть бути в Україні. Це наше майбутнє покоління, і ми маємо про нього дбати, підтримувати. І дуже хочеться тих, тих, тих дітей таким чином, не знаю, подарувати їм любов, і щоб вони знали, що цілий світ підтримує їх.
Цього разу волонтери відвідали п'ять деокупованих сіл. Крім того, іграшки планують відправити також в українські лікарні та дитячі будинки. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».